Шантажуючи своїх підлеглих, заставляла їх вступати в партію. Володю Костюка, наприклад, слюсара. Вам мало того факту? Я приведу ще більше.
Де він вийде зараз?
Я беру на себе відповідальність за ту заяву, яку зараз даю. І ми просимо Коптяну довести до відома, бо він основний організатор тої акції позорної, що він припинив опер сюди вступати. Я працював в центрі зайнятості. Теперішній начальник центру зайнятості теж шантажував людей і заставляв вступати в партію. Вам мало тих фактів? Голови сільських рад залякані.
Треба ще написати про тих міліціонерів костоломів, через яких люди з третього поверху скакали, що катували їх.
То яка? А ви кажете, що ви володієте ситуацією. Менти, що витворяють.
Хто виграбляє? Ну хто відповів? Хто під судом сидить?
Мало того, що люди з третього поверху вискакують.
Люди нас кожен на третьому за що? Ми знаємо ситуацію, ви пенсійні завжди газету
Немає значення, навіть щоб він був, не має права він скакати з третього поверху.
Але перше, що я кажу, якщо ми щось хочемо говорити, давайте говорити фактами.
Завтра мене візьмуть, бо я виступаю проти ніби
Я ж вам факти привів.
А прийде друга влада, вас візьмуть, то хто буде
я чув,
Я вам
скакали?
і я буду ще скакати з третього поверху.
привів факти, два факти привів. Мирошко Хмура зараз несе величезну моральну відповідальність, але його хтось заставив в ту партію вступати.
Ні, то візьміть
Ми з нього спитали, от, вороги українського народу, всякі Симоненки і наші, Ярошки, сухі з Теребовлі, Муці з Тернополя, Мирошки Хмурі, Хмурі і весе, всілякі шміглі, що за компартію носять ці газети по ночах, Фруні і Фік.
Що ніхто не відповідає? З партії постворювали, позаписували на сильних людей партії, руки, ноги викручують, трішки заставляють, забирають.
Фрунь то був такий депутат Сейму австрійського.
Клименки поприходили з Луганська сюди, там накрали банкіром гроші, а тепер на Крим дітей відсилає.
І ми тому вийшли, щоб народ побачив, що ми терпіти не будемо.
Бо депутатом тут хоче бути. Порядок тут, що? Ну а за що за свої кошти, за свою зарплату?
Ні-ні, хвилинку, хвилинку.